Вітаємо! Найближчих декілька хвилин на Суспільному ми поговоримо і з'ясуємо, власне, про те, як розпочався новий навчальний рік. Зокрема, що треба знати стосовно офлайн навчального процесу у волинських закладах загальної середньої освіти. Ну, я також додам, що цьогоріч Кабмін дозволив кожному закладу освіти самостійно визначити структуру навчального року та форми організації освітнього процесу. Тож на цю тему ми більш предметно поспілкуємося з нашою сьогодні співрозмовницею. Я радо представляю для Суспільного це Наталія Матвіюк, начальниця управління освіти та науки Волинської обласної військової адміністрації. Пані Наталія, вітаємо.
Вітаю вас.
Скільки загалом у нас станом на сьогодні закладів загальної середньої освіти і як там розпочався новий навчальний рік?
Цьогоріч в Волинській області налічується п'ятсот двадцять один заклад загальної середньої освіти, і це враховуючи п'ять приватних закладів, а також тих два заклади, які перебувають сьогодні на простої.
Ну і паралельно, скільки тоді ж навчається зараз школярів, ну наразі так, і саме з цієї категорії я виокремлю внутрішньо переміщених осіб, так, які через безпекову ситуацію переїхали на Волинь і навчаються тут.
На сьогодні у нас налічується більше ста тридцяти п'яти тисяч учнів, які навчаються в закладах загальної середньої освіти. Серед них, звичайно, є частина внутрішньо переміщених осіб. Минулоріч це було понад дві з половиною тисячі осіб. Цьогоріч ще ми цифру уточнюємо.
Опираючись також на довідку від Кабінету міністрів України про, так, про довільне таке самостійне розпорядження дирекціями шкіл, який обрати для себе формат навчання, але паралельно я уточню от переформатування закладів загальної середньої освіти. Ну, я так для прикладу наведу, коли ліцей планує перезавантажити свою вже роботу як гімназія, зазвичай як це в який спосіб відбувається, чи і за яким погодженням це повинно статися?
Всі дії щодо закладів освіти здійснює засновник. Засновник – це може бути територіальна громада, сільська, міська або обласна рада, якщо це заклади обласного підпорядкування. Для того, щоб змінити гімназію на ліцей, перевести або ліцей на міц-, на гімназію, відповідно має бути прийняте рішення засновником, і це рішення має пройти обговорення, громадське обговорення протягом року. Якщо воно проходить обговорення протягом року, всі зацікав-, зацікавлені особи дійшли згоди, тоді лише засновник має можливість прийняти це рішення. Або понизити ступінь, або підвищити ступінь закладу освіти.
На Волині Наскільки активно зараз таким користуються правом, коли переходять з одного, будемо казати, такого статусу закладу загальної середньої освіти в інший? Чи взагалі в нас рівно дуже з цим на Волині? Чи завжди погоджуються батьки, педагоги?
Болюче таке запитання як для педагогів, так і для батьків. У зв'язку з тим, що відповідно до закону про повну загальну середню освіту, відповідно до статті тридцять другої, усі е, області мають е, подати на розгляд обласних рад і на затвердження план дій щодо реформування мережі закладів загальної середньої освіти. До першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року ми маємо сформувати, мати вже сформовану мережу академічних ліцеїв, а також професійних коледжів. Тобто першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року наші випускники дев'ятих класів вже будуть йти не просто у десятий клас, а будуть обирати, чи вони йдуть на навчання у академічний ліцей, чи вони йдуть на навчання у професійний коледж. І відповідно до цієї процедури кожна територіальна громада мала можливість обговорювати і надалі обговорює і затверджує рішенням сесії свій перспективний план створення мережі академічних ліцеїв або професійних коледжів. Відповідно до е, закону України чітко є передбачено, яким має бути академічний ліцей, професійний коледж, скільки це має бути учнів, яка має бути кількість класів і чим вони мають бути забезпечені. Є заклади освіти, які е, станом на тепер вже змінили свій статус, були ліцеями, стали гімназіями, понизились у ступені, оскільки у них не було певної кількості дітей для того, щоб набрати десяті класи. Є гімназії, які стали початковими школами, оскільки теж не було певної кількості дітей, але це все проходить певну процедуру і після того лише можуть здійснити таке. А станом на перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року було засідання робочої групи управління освіти та науки, а також керівників територіальних громад. Планується створення дев'яноста трьох академічних ліцеїв, а також ще ми будемо створювати двадцять сім професійних коледжів. Але враховуючи демографічну ситуацію і те, яка наявна зараз кількість у нас дітей у шостих класах, то на період першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року у десятий клас зможуть йти на навчання сорок п'ять тисяч учнів. Тобто попередньо це завелика кількість академічних ліцеїв, тобто вони будуть мати більшу потужність, ніж нам буде потрібно. І за цей період часу територіальні громади можуть іще розглядати, обговорювати і думати, можливо, їм не потрібно стільки буде створювати академічних ліцеїв.
Ну от вже навіть опираючись на вашу відповідь, що це може бути, ну, надмірна кількість їх, чи тут на часі також і говорити про переформатування закладів загальної середньої освіти, я маю на увазі, чи є якісь внутрішні, ну, переміщення, вплив якийсь на педагогічний склад взагалі, чи всі залишаються у нас сьогодні з роботою педагоги, чи все-таки є якісь певні зміни?
Враховуючи пониження ступенів чи підвищення ступенів, звичайно, кожен засновник і директор закладу, він зобов'язаний надати певні умови для навчання учнів і, звичайно, надати можливість працювати педагогічному складу, щоб не вивільняти, запропонувати якусь альтернативну посаду в іншому закладі, якщо це так відбувається.
Десь приблизно кілька місяців тому якраз журналістам Суспільного ви теж давали коментар, але десь попросили зачекати до саме першого вересня. Це ситуація пов'язана з закриттям малокомплектних шкіл на Волині. Чи є зараз така вже оновлена статистика, ну або ж дані, чому довелося закрити ті чи інші малокомплектні школи?
Малокомплектні школи – це школи, в яких відсутня якась паралель класу. І коли воно з року в рік продовжується, то засновник, знову ж таки, я нагадую, що це право має лише засновник, він, засновник продумує, чи є народжуваність надалі, яким чином буде наповнюватись школа, і тоді приймає рішення про ліквідацію цього закладу або утворення його як філії, або пониження у ступені. Малокомплектних таких закладів на сьогодні у нас налічується сто двадцять п'ять. Тобто це заклади, у яких відсутня паралель класу. Це може бути не, не бути, наприклад, п'ятого класу взагалі в школі, або шостого, або сьомого класу. І надалі також буде проводитись робота з засновниками щодо того, щоб це оптимізувати.
Ну, але, але наразі от в такому сталому режимі, ось та кількість, яку ви назвали, вони ще будуть навчатися цей навчальний рік.
Так. Так, так, це, це і будуть ще навчатися. Є постанова Кабінету міністрів, згідно якої ще у дві тисячі, з першого вересня дві тисячі шістнадцятого року просто не фінансуються з державного бюджету за рахунок освітньої субвенції заклади освіти, які налічують менше двадцяти п'яти учнів, але це не враховуючи початкові школи. Далі з дві тисячі двадцять п'ятого року, з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року не будуть таким чином фінансуватися заклади освіти, які будуть налічувати менше сорока п'яти учнів, знову ж таки не враховуючи початкові школи. А з першого вересня дві тисячі двадцять шостого року це заклади освіти, в яких буде менше шістдесяти п'яти учнів, не будуть фінансуватись за рахунок освітньої субвенції. Це не означає, що їх потрібно ліквідувати чи закрити, це на розсуд засновника, тому що кожен заклад освіти і кожна територіальна громада, вони краще розуміють і бачать, як існувати цьому закладу.
Ну і також е, хотів би порушити питання, це саме пов'язане з доїздом дітей.
до освітніх закладів, зокрема, це стосується десь, можливо, десь і районів, і сіл, ось таких менших населених пунктів. Чи матимуть взагалі повноцінний доїзд діти до навчання конкретно? Що зараз у нас відбувається зі шкільними автобусами? Можливо, є якась вже певна статистика, скільки ми отримали шкільних автобусів. Ну і взагалі, чи є випадки, де досі не вистачає таких шкільних автобусів?
На сьогодні парк шкільних автобусів у Волинській області складає двісті сорок дві одиниці, із них шість спеціальних автобусів для підвезення дітей на кріслах колісних. Потреба ще існує, і на сьогодні ця потреба складає п'ятдесят два автобуси. Але ми працюємо над цим, територіальні громади також працюють над цим. Минулий рік, отримавши субвенцію з державного бюджету, Волинською областю було закуплено двадцять сім автобусів. Також ми отримували як гуманітарну допомогу ще автобуси із Швеції та з Фінляндії, і їх отримали заклади загальної середньої освіти. Цьогоріч Волинська область також отримала субвенцію на закупівлю шкільних автобусів, це двадцять з половиною мільйонів, і вже була проведена процедура, тендерна процедура, процедура закупівлі автобусів, і ще вісім шкільних автобусів територіальні громади, які співфінансували, отримають у свій розрахунок. Ще потреба росте і є наразі сьогодні. Ось, але не завжди наявність навіть автобусу може вирішити це питання, оскільки у нас ще є і дороги в жахливому стані. А для того, щоб скористатися автобусом, самі розумієте, що потрібно підготувати всю інфраструктуру, не лише автобус.
Ну і, вочевидь, це також і обслуговування транспорту, так, який е, має властивість десь псуватися через неналежний стан і якість доріг, так, якими дістаються.
Так, так, звичайно.
Е, ну і тоді поговоримо і про наявність підручників, що у нас зараз, чи є з цим проблема, зокрема у педагогів, чи мають із чим працювати діти, яка ситуація, можливо, в районах?
На сьогодні підручниками у нас забезпечені, якщо не роздрукованими підручниками, то мають можливість доступу до електронних підручників, тому що на сьогодні це безкоштовно можна користуватися електронними версіями всіх підручників. Замовлення територіальні громади по підручниках здійснюють і отримують. На сьогодні вже майже всі роздруковані підручники доставлені до Волинської області, і територіальні громади їх отримують і привозять до себе в заклади освіти.
Враховуючи безпекову ситуацію, як ваше профільне управління зараз пильнує за питанням облаштування укриттів у школах, загалом у закладах загальної середньої освіти, чи є досі такі, залишаються, які не мають укриттів?
Заклади освіти, які не мають укриття, вони не можуть працювати офлайн, очно. На сьогодні У нас дев'яносто три відсотки і вісім десятих, майже дев'яносто чотири відсотки закладів освіти мають укриття, забезпечені укриттями. Це або власне укриття, або орендоване укриття в інших установах. Тому ми можемо говорити, що у нас на досить хорошому рівні це забезпечено. І протягом літа, і протягом цілого навчального року, звичайно, заклади працювали над тим, щоб забезпечити належні умови і створити умови в укритті, або віднайти якесь укриття в інших установах, щоб була змога його орендувати. І на сьогодні з п'ятсот двадцяти одного закладу лише двадцять вісім закладів загальної середньої освіти у нас будуть працювати дистанційно, оскільки вони не мають можливості мати укриття. Інші заклади будуть працювати або очно, або в змішаному форматі, тому що коли є укриття, але воно повною мірою не може вмістити всіх учасників освітнього процесу за один раз, тому здійснюється робота позмінно або позмінно, враховуючи там тиждень одні діти навчаються, тиждень інші діти навчаються, щоб всі учасники могли мати змогу під час сигналу повітряна тривога знаходитися в укритті.
Оскільки ми обмовилися про і малочисельні школи, малокомплектні, зокрема, тут десь таке паралельне запитання стосується саме кадрового потенціалу. Чи маємо ми на сьогодні дефіцит в силу того, що певні викладачі пішли служити в Збройні Сили України?
Звичайно, дефіцит кадрів завжди відчувався і наразі зараз він відчувається теж, враховуючи те, що багато викладачів, вчителів пішли обороняти наші кордони, і враховуючи те, що багато наших вчителів також виїхали за кордон, це теж велика кількість. Але якщо порівняти з початком повномасштабного вторгнення і тепер, то це незначна кількість. Педагогічних працівників ставок у нас на сьогодні в межах сімдесяти, в закладах дошкільної освіти в межах сорока, позашкілля до десяти і до двадцяти в межах закладів професійної, професійно-технічної, фахової передвищої освіти. Зараз дуже складно знайти вчителя фізики, вчителя хімії, вчителя, викладача англійської мови також не, непросто. На сьогодні велика існує потреба серед практичних психологів та соціальних педагогів, які також мають працювати в закладах освіти. Це до, до сорока одиниць також є потреба у психологах та соціальних педагогах.
Але принаймні, позаяк, чи є в управління, ну, візія, бачення, як кадрове питання врегулювати, чи якось заохотити, можливо, щоб поповнити новими обличчями, так, і покращити кадровий потенціал у школах?
Звичайно, ми працюємо над цим постійно і Організовуємо багато зустрічей для вчителів, для директорів шкіл, закладів освіти з студентами. Це досить хороша така була би проведена робота, якщо б наші студенти вже знали, куди вони підуть працювати.
Десь паралельно відсоток, скільки залишається у нас вчителів пенсійного віку, теж складно сказати?
Складно сказати, але їх багато. Ну, особливо серед вчителів фізики, хімії, математики, це досить складно.
Багато. Ну і на сам кінець це оновлення шкільної програми, яких дисциплін це стосується станом на сьогодні, і що можете зауважити саме про ось цей експериментальний курс від Міністерства освіти і науки, те, що стосується захисту України.
Оновили повністю програму викладання предмету захисту країни. Для того, щоб йти у закладах освіти, йти за цією програмою, заклад освіти має стати осередком, в якому і буде викладатися предмет захисту країни. Враховуючи наказ Міністерства освіти та науки щодо створення осередків, який був виданий у травні місяці, територіальні громади, а також заклади освіти мали змогу подати заявки до обласної військової адміністрації, заявки на створення осередку саме у їхньому закладі загальної середньої освіти або професійної, професійно-технічної чи фахової передвищої освіти. На сьогодні було подано і розглянуто Волинською обласною державною адміністрацією сорок сім заявок на створення цих осередків. Отже, ці заклади освіти, які подали заявки на створення цих осередків, будуть проходити, продовжувати навчання з даного предмету за оновленою програмою. Всі інші заклади освіти, які не створювали осередків, можуть продовжувати навчання за попередньою програмою викладання саме цього предмету. Чим відрізняється викладання цього предмету на сьогодні? Це те, що не буде розподілу між хлопчиками та дівчатками, це буде загальне проведення занять для хлопчиків і для дівчаток. Це буде багато модулів, що стосуються викладання тактичної поведінки, домедичної допомоги. Багато буде приділено уваги тому, що таке держава, що таке національність. Також буде багато приділятися уваги психологічному стану, налаштуванню психологічного стану. Багато модулів також відведено для того, щоб учні мали змогу навчитися керувати дронами.
Ну, тобто більше буде такий нахил на практичні заняття, так, аніж теорія.
І теорія, і практика. Так, це поділено на модулі, там є і практична сторона, і теоретична сторона. І вже протягом літа були навчені тренери, які проходили навчання у в Києві в Міністерстві освіти та науки. І тепер вони мають змогу вже навчати цих викладачів, які будуть саме викладати предмет захисту країни у нас в закладах.
Пані Наталія, я вам дуже дякую за ґрунтовне висвітлення теми саме нового навчального року у закладах загальної середньої освіти на Волині. Нагадаю, що моєю співрозмовницею була начальниця управління освіти та науки Волинської обласної військової адміністрації Наталія Матвіюк.